Голови та секретаря лічильної комісії депутат Сінчукович ДІ запропонував обрати головою лічильної комісії депутата Поліщука ДВ. Голосували по кандидатурі Поліщука ДВ за 7, проти 0, утримались 0. Перше. Постановили головою лічильної комісії обрати Поліщука ДВ. Стосовно обрання секретаря лічильної комісії була пропозиція депутата Поліщука ДВ обрати секретарем лічильної комісії депутата Мелкумова ЮА. Інших пропозицій не надходило. Голосували за, проти 0, утримались 0. Постановили секретарем лічильної комісії обрати депутата Мелкунова ЮА. Друге. Слухали про затвердження форми і тексту бюлетня з виборів секретаря Полтавської міської ради сьомого скликання. Голосували за, проти 0, утримались 0. Прийняли рішення та постановили. Перше. Затвердити форму бюлетня 21 на 15 мм, білий колір. Затвердити наступний текст бюлетня. Позачергова друга сесія Полтавської міської ради сьомого скликання бюлетені для таємного голосування з виборів секретаря Полтавської міської ради сьомого скликання. Обрати секретарем Полтавської міської ради сьомого скликання депутата міської ради сьомого скликання Деркач Оксану Анатоліївну на строк повноважень міської ради сьомого скликання. Антонов, вибачаюсь. Тут представлено за, проти, утримались. Голова лічильної комісії, також секретар лічильної комісії. Третє. Слухали про визначення кількості бюлетенів для проведення таємного голосування з виборів секретаря Полтавської міської ради сьомого скликання. Корнійчук.
За. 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 За.
За.
За. За. І за. Тепер давайте перерахуємо.
Теперь давайте считаем, сколько их.
Раз, два, три,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
У бюлетені для таємного голосування з виборів секретаря Полтавської міської ради сьомого скликання внесена кандидатура Деркач Оксани Антонівни. Результати голосування. Утримались 0, проти 0, за 28. Керуючись законом України про місцеве самоврядування України, вирішили вважати обраним секретарем Полтавської міської ради сьомого скликання Деркач Оксану Антонівну. За 7, проти 0, утримались 0. Голова лічильної комісії Поліщук ДВ, секретар лічильної комісії Мелкунова ЮА, члени лічильної комісії Клименко, Медяник, Сентякович, Діденко, Синяговський.
Хочу сказати, що до сьогоднішнього дня з багатьма із вас мені вдалося вже навіть попрацювати досить плідно. У нас є результат, регламент роботи, у нас є секретар міської ради – це посада, яка покликана об'єднувати депутатів, яка покликана організувати роботу міської ради, але на засадах дотримання законодавства. Тому я і пропоную, і закликаю в рамках тих законів, які регламентують нашу діяльність, а це основні закон про місцеве самоврядування і про статус депутатів, об'єднуватись і разом виконувати покладені на нас і обов'язки, тому що є права, визначені законом, але є обов'язки, і основний із них – це відповідальність перед громадою. Надіюсь, у нас все вийде.
Шановні депутати, рішення буде оформлене окремим рішенням міської ради. Я його підпишу негайно, тільки воно буде виготовлене. І хочу сказати, шановні депутати, в зв'язку з обранням секретаря міської ради доручення підготувати проект рішення про умови оплати праці секретаря міської ради. Пропоную включити його до порядку денного рішення після розгляду проекту рішення про умови оплати праці. Ставлю.